Друзі, в своїх роботах я дуже часто використовую різнокольорову гаму. І мені подобається, коли поєднується помаранчевий, жовтий і ультрафіолет або глибоко синій. От зараз я так одягнута, і от у мене є така тарілочка. Це один з елементів композиції стосовно Папи Римського Франциска, який помер. Я його знала особисто. Це називається яйце і кості. І робиться це так. Якщо ви хочете побачити більше моїх робіт, я вас запрошую 29 серпня на мою персональну виставку, яка буде проходити в центрі цінності на вулиці Володимирська, 69. Я вас чекаю.